Сьогодні мій другий день по моєму челенджу знижування рівня кортизолу. Так що я. Ой. Так що я сьогодні, сьогодні рано, рано, в восьма п'ятнадцять вже збираюсь на, на роботу. Я говорила, що я плести волосся не буду, але у мене сьогодні фото компанії. І я думаю, що собі підкрутити, я не вмію це робити. Я там туторіали дивилася десь пару років назад. Подивимося, що все. Ей, непогано. Непогано. Так що я швиденько зроблю собі волосся. Надіюсь, що це теж вийде. Так. Не дуже. Швиденько зроблю собі волосся і побіжу. Я не перукар. Перукар, да? Так. Я така. Вау. І як я, які мої відчуття від вчорашнього челенджа вечірнього? Дуже позитивні, тому що я поставила собі свічки ароматні. У мене е, дуже багато, навіть в, <laughs> там, де я зараз собі роблю мейкап, одна така, друга така ароматна е, свічка. І плюс ще, там ще є в мене. Я вчора поставила собі чуть-чуть ароматних свічок. І я сьогодні вам покажу, які в мене є патчі на ем, очки. Тепленькі, щоб за, заснути спокійно, теж з ромашки. Я сьогодні буду пробувати плюс один метод, щоб релакс був у мене. Окей. У мене просто прямі волосся, прямі волосся. І, і кучері не тримаються. Плюс я їх ще, чесно скажучи, не вмію робити. <laughs> Так що там має триматися. Ой-ой-ой. Так. Непогано, але може бути і краще. Мені потрібен свій перукар, щоб раненько піти на волосся. Попрацюю над цим. Так. Фіксуємо все швиденько, щоб нічого не розпалось, поки що. І ще цей бік. Ой, я, я вже не знаю, чи вправо, чи вліво це крутити. Ні, мені потрібен перукар з ранку. Зранку треба порахувати, скільки це буде коштувати. Мене кожен ранок іти до перукаря на волосся. Тому що я думаю, що це коштує менше, ніж мої нерви сьогодні. <laughs> Окей, а це що таке? Ой. Ой. Так, легесенький така. Отак, так і буде. Так і буде в мене. Я, в мене челендж. <laughs> Мені не потрібно ем, нервувати. Ой, це не цей бік. Так що стараємося бути спокійними. Я ем, останній час включила собі Алексу, щоб вона мені розповідала за новини дня. І сьогодні я вирішила ем, Що не буду так робити. Що я хочу спокійно прокинутися без негативних ем, новин. Окей. Так що я сьогодні Алексу не слухала. Так і буде. Я більше, ніж це, вони сьогодні не заробили. Так. Так і буде. Якщо перероблю на наступний раз. Та моя. Ту-ту-ту. Так, виключаємо цей кружок. Минутку. У мене ось така е, не пензлик. Е, олівець. У мене такий олівець. Мені дуже подобається. Останні п'ять років е, купляю оцей м, олівець. Так. Буде так сьогодні. А у мене є такий спрей, щоб фіксувати свій мейкап. Ніби як е, лак для волосся. Так, я надіюсь, буде добре так. Я писала фікси, е, але, але ще поставлю. Ем, я не знаю, як українською це буде. То, що закріплює мейкап сильніше. Так, щоб в мене на фотографії все було більш-менш нормально. Я не знаю, чи брати собі мейкап на роботу рано, тому що я замітила, що коли я його не беру, мені потрібен. А коли я його беру, мені просто не потрібен е, то. І плюс ем, блаш. <laughs> Блаш чуть-чуть, щоб були в мене такі червоненькі щічки. Надіюсь, що я правильно вимовила цей, це слово. І ем, бронзер чуть-чуть. Такий в мене. Так, тому що я думаю, що мені не від фотошопа обличчя, так що мені чуть-чуть потрібно літну версію мене. Та-та-та. Важливо шию, <laughs> щоб було одинаково, як обличчя. Буде так. Гарного вам дня. Я думаю, записати відео сьогодні на обід. Вечором не, не вийшло. І, і розповім, як мій рівень кортизолу сьогодні. Зараз я себе м, відчуваю спокійною. Але, але це тільки початок дня. вісім тридцять один. Гарного вам дня!